ГЕЙ-НОВИНИ обожнюють всі, навіть гомофоби. Тому залишайся з нами. Ми починаємо. В Україні вийшла ще одна квірна книга. Вона називається «Крихкі, як скло». Це книжка про життя 5 ЛГБТ-людей під час війни в Україні. Її створила німецька фотографка Сітара Амброзіо. Купити видання можна у київській книгарні «Збірка».
Для мене книга Fragile as Glass – це своєрідний міст для порозуміння між ЛГБТ-спільнотою та всім світом. Книга показує, що ЛГБТ-люди – це такі самі звичайні люди, як і всі інші. Наразі ця книга викликала вже багато негативу в гомофобних телеграм-пабліках, але це вкотре доводить, що говорити про ЛГБТ-літературу, говорити про ЛГБТ в Україні важливо і на часі.
Ще один ворожий фейк. Російські телеграм-канали заявили, більшість тих, хто влаштовував розстріли в американських школах, нібито були трансгендерними людьми. Нібито їх аж 74% серед усіх нападників. Фейк перевірило українське медіа «Гвара». Насправді, трансгендерні персони становлять менше 2% винних в усіх шкільних розстрілах.
Російська пропаганда продовжує нівелювати європейські цінності, поширюючи сумнівну інформацію стосовно вразливих груп, таких як ЛГБТК+ спільнота. Досліджуючи такі кейси, ми щоразу переконуємося, це черговий фейк, який створений, щоб просувати наративи Кремля.
А гомофоби знову поцупили ЛГБТ-прапор. Цього разу це сталося в Тернополі. Аби зірвати веселковий стяг, знадобилося аж 5 людей. Вони вдягнули балаклави, прийшли у заклад, проникнули за барну стійку і здерли прапор. Поліція вже зафіксувала заяву за статтею «Дрібне хуліганство». Зірка серіалу «Поза» випустила альбом. Мікела Джей Родрігес назвала платівку «33», 33. У ній 10 пісень, натхненні поп-музикою, R&B та балрум-культурою.
Мої пісні про те, як жити, коли ти відрізняєшся від інших, коли ти темношкіра трансгендерна жінка. Ці пісні допомогли мені, і я сподіваюся, вони допоможуть ще комусь.
Нагадаємо, у «Позі» акторка зіграла Бланку. За цю роль Мікела Джей Родрігес отримала Emmy і стала першою трансжінкою в історії з цією нагородою. Кінокомпанія «Дісней» досі гомофобна. Принаймні про це кажуть колишні співробітники. 10 людей анонімно розказали про роботу над мультиком «Думки навиворіт 2». Виявляється, у першій версії головна героїня Райлі була закохана у свою подругу Вал, але потім боси Дісней дали вказівку переписати сюжет, аби не було жодних натяків на стосунки дівчат. Одна звільнена людина впевнена, у піксарівських мультиках ЛГБТ-персонажі будуть ще не скоро. Запорізька, Миколаївська, Полтавська і Чернігівська. Саме в цих областях найбільше випадків інфікування ВІЛ. Про це розповідають у Центрі громадського здоров'я. Там кажуть, найчастіше люди інфікувалися після незахищеного сексу. Тому треба регулярно тестуватися на ВІЛ. А якщо хворобу виявлять, вчасно почати приймати терапію. В Україні вона безкоштовна.
В Україні відбудеться трансфорум. Туди запрошують небінарних і трансгендерних людей, які хочуть змінювати світ. Вони зможуть обговорити свої проблеми, а також знайти шляхи їхнього вирішення. Захід відбудеться 26-27 жовтня.
Ми чекаємо на трансфорумі всіх трансгендерних та небінарних людей, які хочуть змінити якість нашого життя в Україні. Мати досвід в активізмі не обов'язково, ми цьому навчимо теж, якщо вам треба. Участь можлива онлайн або офлайн в Києві. Реєструйтеся, будь ласка, за посиланням, яке є під цим відео.
І це було останнє повідомлення випуску. Найкращий спосіб підтримати ГЕЙ-НОВИНИ – це оформити спонсорство на Ютубі всього за 35 гривень на місяць. Дякую всім, хто це вже зробив. Не забувайте донатити та закривати збори українських військових. Побачимося наступного тижня.